Друзі, ви чуєте, як працює тренажер? Увага! Чуєте, як працює тренажер? А зараз уявіть собі, що це тренажерна зала, і як воно там бабах! І, і потім знову бабах! І потім знову бабах! А у нас нічого немає, уявіть собі. Зараз, якщо ви щось чуєте, то це з вулиці. Розумієте, як тихо вони працюють? Можна ще продемонструвати інший тренажер. Ось той самий класичний метелик. Метелик. Мені дуже подобається. Хтось що чує, а, панове? Ви бачите, як це тихо. До речі, наша тренажерна студія розташована на першому поверсі звичайного будинку. Саме тому, що тут все тихо. Тихо. Можна навіть спати. Розумієте? І тому, якщо <clears throat> тренажери встановлені у вас вдома, то у сусідній кімнаті людина може спати. І ваше тренування йому не заважатиме. Тому пропоную тихе тренування та ефективне.